Більшість людей записує свої відео тільки тоді, коли в них з настроєм все в порядку. Або вони піднесені і так далі. Я не, не вважаю, що так повинно бути завжди, ну, типу, оманювати людей, що в тебе життя наче просто пісня. Я сьогодні на лютій тривозі себе спіймав, дуже жахливі речі. Снилися, чулися останнім часом. Буває, чую різні речі. Хоча ніщо подобного я, ну, наче, ну, крім, крім новин про Венесуелу, я нічого не, не чув, не бачив. І, і це таки сильно тригернуло. А вже ранок, а, ну, для мене максимум ще дві години, я, коротше, не знаю, скільки я спав. І зараз, вже після, да, пігулочки, будемо пробувати гуату колу. Не буду казати, де я це дістав, але просто хочу поділитися, да, впечатленням. Просто вони сказали, що седативчик, а, ну, ця річ повинна підсилювати. На запах взагалі ніяк. Да? Виглядає в цілому як чай. Ну, це і є чай, але просто в сухому вигляді. Але кажуть, що місцеві використовують його як, да, там, листя п'ють. Ну, смаку толком немає. Реально немає, але якби він був, то це повинно було б нагадувати чефір, але він не гіркий, трошечки, я б сказав, би з такою перчинкою і, можливо, чимось схожий на, не знаю, кору. От, типу, є терпкість, але немає оцього присмаку. Типу, він зв'язав язик, да, там і ньоб. Ну, власне, нічого такого можна пити. Кажуть, що або зранку для енергії, да? Або вночі перед сном. Але так як мій седативчик, а точніше антидепресулька зранку, будемо сподіватися, що він його підсилить. Тому що треба бути бадьорим на цілий ранок. Чого і вам всім бажаю. А, да, і до речі, стріми там іноді йдуть по іграх. Заходьте, підтримуйте, можете просто полялякати на будь-які теми зі мною. Буде дуже приємно.